Омельянюк Аліна, старша вікова група, 2007 рік народження. Підняла всі свої вузли. Збираю всі свої вузли докупи. Показую первоначальний вигляд всіх своїх вузлів, щоб ви знали, що я не виправляю помилки. Так, показую ось академічний, схоплюючий, стремено, серединний і прямий. Це я зробила для того, щоб ви бачили мої первоначальні вузли і щоб знали, що я не виправила свої помилки. А також тепер більш детально покажу всі свої вузли. Це вузол групи з'єднування мотузок одного діаметру, вузол прямий. Маємо ось тут таку вузличок, тут нічого не перехльостується. Маємо також дві контролічки. Відміряємо відрізочки від контролічки. Більше, ніж 5 см. Ну, з цього боку також більше, ніж 5 см. Тут все рівненько йде і гарненько затягнуто. Тепер я розв'язую свої контролічки, щоб показати, що вони йдуть з одного боку. Розв'язую свої контролічки. Зараз все порівняю. Оп, ось так. Бачимо, що контролічки відходять з одного боку. Тут знизу і там також знизу. На мою думку, цей вузол зав'язаний правильно. Вузол групи провідників, серединний провідник. З цього боку маємо такі дві паралельні мотузочки. З цього боку маємо хрестичок. Ця петелечка не більше 20 см. На мою думку, другий вузол також зав'язаний правильно. Вузол групи єднальних до опори – це вузол стремено. Тут все рівненько йде, таких два кільця. Нічого не перехльостується. Також маємо контролічку. І відрізочок від контролічки більше, ніж 5 см. На мою думку, третій вузол також зав'язаний правильно. Вузол групи схоплюючих, схоплюючий прусіка. Все рівненько йде, перехльостів немає. Також вузол останній, п'ятий, вузол з'єднування мотузок різного діаметру, академічний. З цього боку маємо такий хрестик, тут нічого не перехльостується. Також маємо контролічки дві, з товстої вірьовки і з тонкої вірьовки. Так, ну відрізочок від товстої більше, ніж 5 см, а також тут також більше, ніж 5 см. Оп, ось так видно тут. Тепер я розв'язую нижню контролічку, щоб показати, що вони йдуть з одного боку. Контролічка йде з цього боку, ось бачимо, зараз я не прикриваю нічого. І тут також йде з цього боку. На мою думку, всі 5 вузлів зав'язані правильно, а час 19:15.